І всім привіт! Сьогодні я покажу, як примусити ісушителя копати. Вон у нас він же такий тунель зробив. Ну і як же? Б'єте його, він просто-напросто йде вперед. Він деколи може так гратися вокруг, кружитися. Но потім, як він успокоюється, просто бийте його. Я впасти не можу. Блін, він успокоївся вже тільки що. Ну, коротше, і так його мусите копати. І то мене зараз сам буде бомбу пускати. Ось скільки ми вже прокопали з ним. Ось то в мене більше, він далі вони рівненько пішов. То він знову рівненько, то чуть-чуть побісився. Тут рівненько. Тут другий. Щось я тут витворяю вже. Ну, дивіться, зараз в цьому. Б'ємо його. Він просто перед собою кидає бомбу. <clears throat> Ну і так далі копаєте, коротше. Той десь застряг. Ладно, це було відео, як примусити ісушувача копати. Вони там собі роблять йому ямку. Але робити головне так, щоб не було монстрів. Бо якщо монстри, то вони бачать, на них нападають. Ну так і вони хай собі там копають, копають, копають. І вони собі там помаленьку, бачите, бомби будуть кидати собі. Гратися. Зараз ми його розбавимо чуть. Зараз покажу, що в мене случилося за 3 хвилини з ним. Чекаємо.
Вибачайтесь. Вибачаюсь. Що в мене случилось за 3 хвилини? Вот що случилося за 3 хвилини. Він ще й прокопав. Ну, він як медленно пускає свої бомби, то це буде дуже довго. І думаю. Хай все тут продовжує. На все добре. Хай вам щастить в окопах в Майнкрафті. Пока.